Кожен шлях до мети починається з першого кроку. Основою всього, що нас оточує, є матеріал. І цей матеріальний світ ми пізнаємо через матеріалознавство. Саме від правильного вибору матеріалу залежить успіх будь-якого проєкту. Застосовуючи програмне забезпечення, студенти переносять свої ідеї на екран. Для нас ключове значення мають точність та увага до деталей. А завдяки засобам моделювання ми маємо змогу візуалізувати наші найсміливіші ідеї. І хто ж знає, як далеко приведуть нас три де-технології. А найоригінальніші наші ідеї ми втілюємо у життя.